Так, всім вітання. Сьогодні хочу на обзорі показати шаблю, одну з останніх моїх робіт. Шабля називається Запорізька Січ. На сайті вона є. Посилання на сайт, там, де і ця шабля, і всі інші, буде в описі до цього відео. Замовник Михайло Пермяков. Він замовив шаблю десь близько місяця, може трошки більше. Тому, значить, трошки по самому процесу виготовлення. Значить, шабля кована. Відкована вона зі сталі 65Г. Гартована на 52-54 одиниці по Роквеллу. Фурнітура, яка стоїть, це латунь. Розробка моя. Тобто литво це таке саме литво, є лише на моїх шаблях. Піни теж латуні, темлячний пін мозаїчний. Ширина по обуху біля гарди 6 мм і сходить біля вістря на 3 мм. По ширині 35 біля гарди, в районі молота теж 35 на ялмані. Є широкий дол, ну не широкий, середній дол 6 мм. Ось такий ведмідь був витравлений, він лапою тримає череп, як бачите, такого плану. Тут всередині стоїть шкіра. Ось шкіра. На самих піхвах теж фурнітура з латуні, підвіси паяні, шкіряний ремішок іде. Тут також є шкіряна вставка для м'якого заходження шаблі. Заходить вона дуже м'яко і дуже плотно. От зараз продемонструю. Ось. Тримається, не випадає. Тобто все добре. Ось так виглядає шабля. Кому цікаво, пишіть на Viber або замовляйте через сайт, або на Viber. Viber теж буде в описі до відео.